Добре.
Чи взагалі чи е, потрібна мотивація на фронті? От, і такі якісь духовні.
Добровольцям ні. А от е, іменно тим людям, які по мобілізації прийшли, їм би не помішало якусь мотивацію.
Так, духовна їда
Ні, ну а що це таке?
Та от скажіть, е, та, е,
потрібна всім. От хочемо подякувати видавництву і видавцю самому за підбірку цю віршів патріотичного спрямування. Я бачу тут і, і від, починаючи з Майдану, закінчуючи нашою війною з Росією.
Фотографії.
Ну, дійсно, потрібно ця духовні ці речі тут дуже потрібні, тому що люди в період такої відносного миру і відсутності активних дій, вони починають шукати щось нове. І краще це нове буде наші українські вірші, тому що тут дійсно бере за душу. Це наша пряма історія, і потрібно і молоді це читати, і, мабуть, їх і збирати, і зачитувати їм всім самим, тому що воно дуже допоможе.
слава Україні!
Така героям слава.
Героям слава.
Слава українській нації!
Смерть Московській Федерації. <laughs>